Опівніч в Україні, час підбивати підсумки доби. З вами у прямому ефірі Лілія Налягака. Повітряна тривога вже пролунала в низці українських областей. Як повідомили в командуванні повітряних сил, ворог запустив ударні дрони з різних напрямків. Для яких областей загроза актуальна на тепер, ви бачите на своїх екранах. Подбайте про власну безпеку. Двоє людей загинуло внаслідок обстрілу росіянами Битицького старостату на Сумщині. Як повідомили ВОВА, жертви росіян – цивільні чоловіки. Ще в одного тамтешнього жителя гостра реакція на стрес. Росіяни атакували регіон всю добу, скидали авіабомби, завдали ракетного удару, спрямували дрони. Як наслідок, пошкоджені десятки будинків місцевих жителів, 5 фактично знищені. Троє людей постраждали внаслідок обстрілу росіянами Куп'янська на Харківщині. За даними обласної прокуратури, по обіді ворог вдарив по місту FPV-дроном. Поранено літню жінку. Пошкоджено домоволодіння. Під вечір армія РФ вдарила з артилерії. У чоловіка 56 років гострий шок. Зачепило багатоквартирний житловий будинок. Пізніше окупанти повторно атакували місто. Спалахнула приватна житлова оселя. Ушпиталено 67-річну мешканку. П'ятеро загиблих та один поранений унаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. У Дружківці росіяни вбили FPV-дроном людину. Ще 4 жертви та травмований через ворожі атаки у Костянтинівці. Також там пошкоджені 14 приватних будинків, 4 багатоповерхівки, адмінбудівля, авто і 5 ліній електропередачі. 30 разів за сьогодні російська армія атакувала Нікопольський район Дніпропетровщини. Як повідомили ВОВА, ворог обстрілював регіон дронами та важкою артилерією. Бив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. У Синельниківському районі росіяни поранили 51-річного чоловіка. У тяжкому стані його ушпиталили. Є руйнування, пошкоджено інфраструктуру, приватне підприємство, торговельний центр, багатоповерхівку. Понівечені 5 приватних будинків. Зачепило також господарські споруди, 2 газогони та сонячні панелі. Вранці 6 липня армія РФ атакувала 7 шахедами Миколаїв. Внаслідок влучань травмовані двоє людей та пошкоджена цивільна інфраструктура, житловий будинок, будівля банку та кав'ярня. Докладніше про наслідки ворожого удару у матеріалі Єлизавети Кротик.
Російські дрони атакували Миколаїв після 9 ранку. Більшість містян ще були вдома. Удар припав на житловий сектор.
Услышали, ну, жужжание шахеда.
Почули дзижчання шахеда, а потім бац і все.
И потом бац, и все.
Дуже швидко все.
Очень быстро все.
Шахед над нами і вибух.
Шахед над нами, и взрыв. Вікна, мебля, ну тут, видите, все туда пошло.
Вікна, меблі, тут все. Воно ж сюди пішло.
Ну, Вон, это здание вообще разваленное.
Ось ця будівля геть розвалена, наша прибудова.
Наша пристройка.
Якось буде, будемо жити.
Будем живы.
У Миколи майже нічого не лишилося від прибудови. Даху немає, меблі просто неба.
Ну, окон нет, сейчас лето.
Вікон немає, але зараз літо.
Будем здесь ночевать, конечно.
Будемо тут ночувати, звичайно. Можна й до дочки піти, але, гадаю, не варто.
Можно и до дочки пойти, но я думаю, что не стоит. Надо убираться и как-то что-то делать.
Треба прибирати, щось робити.
Жить-то надо будет.
Жити то треба.
У будинку Івана вибух пролунав, коли всередині перебувало троє дітей та дружина чоловіка.
І ми коли забігли в середню комнату, нас повибивало всі стекла. І слава Богу, що ну, я й не бачив, ну слава Богу, нас не посікло осколками от стекла, тому що дуже сильний був вибух. І ми тоді побігли, у нас є підвал, там є укриття, ми побігли второй раз, тому що второй раз чутно було мопеда, то ми одразу забігли.
Уламки летіли туди, де родина намагалася сховатися. Наразі сім'ї ніде жити.
Оце ось осколок, дивіться, воно осколок, бачите, прилетів, розбило. І тут починається, що ви бачите, вікна. Це ось упало, прям вилетіло таке, ну, да, потолки. Це ось потолок. Казали, що в ванной треба ховатися, а в ванной, ну дивіться, воно, якщо б ховалися, то да, прилетіло би на дітей.
А ось, бачите, даху немає тепер, вікон немає, нічого немає.
Наталія нині мешкає у квартирі сусідів. Свою втратила внаслідок попередньої атаки. Каже, цього разу вціліти вдалося лише дивом. Її тимчасове житло теж зруйноване, а дах спалахнув прямо під час обстрілу.
И тут слышно, летят, летят, взрыв такой огромный, все повылетало, окна повылетали, все.
Чула, що летять, був потужний вибух, все повилітало, вікна повилітали, все.
А у меня моя квартира с этой стороны, а я живу сейчас, перебралась к своим соседям, которые уехали за границу жить.
Моя квартира з цього боку, а я зараз живу у сусідів, які поїхали за кордон. У мене мали демонтувати після попередніх прильотів.
Я у них пока вещи перевезла к ним, все, а мне должны были демонтировать уже после последних перелетов, там все в общем, все разрушено было.
Там усе було зруйновано, все полетіло, гучно було дуже. Всі вікна вибило, все поперекидало, страшно.
Через ворожі атаки по центру міста травмована 31-річна жінка. Вона у стані середньої тяжкості в лікарні. Чоловікові 35 років надали допомогу на місці. Пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків, кав'ярня та банк.
Внаслідок падіння БПЛА та їх уламків в місті виникло дві пожежі на території приватного житлового сектору. Горів нежитловий двохповерховий будинок, площа пожежі склала 50 метрів квадратних, та покрівля іншого двохповерхового житлового будинку.
На місцях обстрілу комунальники та рятувальники продовжують усувати наслідки російських атак. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Угорщині в ДТП втрапив автобус з українцями. Як повідомили в МЗС, автопригода сталася між містами Кун-Сент-Мартон і Тиса-Фельдвар. Постраждала 21 людина. Четверо громадян України отримали тяжкі травми. Попередньо водій не впорався з кермуванням. В автобусі перебували учасники та супровідники дитячого ансамблю, який прямував зі Львова до міста Охрид на танцювальний фестиваль. 287 рейсів скасовано, ще 106 обмежено. Така ситуація нині у російських аеропортах на вечір неділі. Найбільше затримок у московському Шереметьєво, майже сотня у петербурзькому Пулково. Також не працюють або функціонують із значними перебоями летовища Пскова, Калуги, Іваново та Тамбова. Все задля безпеки польотів, повідомляє Росавіація. Нагадаю, обмеження на авіасполучення в аеропортах Росії почали запроваджувати в ніч проти 5 липня через атаки безпілотників і, як стверджують, сильні пориви вітру. На тлі затримок виник транспортний і пасажирський колапс. Новоросійську у Краснодарському краї зранку атакували безпілотники. Атаки відбулися з повітря і з води. У місті кілька годин поспіль тривала повітряна тривога. Намагалася працювати тамтешня система ППО. Дорожній та пішохідний рух на набережній перекрили. Наслідки атак на тепер невідомі. Нагадаю, після українських атак на російські військові кораблі в окупованому Севастополі Новоросійськ став головною базою Чорноморського флоту РФ. У російському порту Усть-Луга в Ленінградській області сталися вибухи на танкері «Еко-Візард», який належить до тіньового флоту росіян. Щонайменше два вибухи зафіксували під час робіт із завантаження аміаку на терміналі у порту. Після цього танкер ліг на лівий борт та почав тонути. Через пошкодження стався витік аміаку. За останній час це шостий випадок пошкодження суден тіньового флоту росіян, які перевозять нафту та інші вантажі в обхід санкцій. Раніше цього року від вибухів постраждали танкери, які курсували під грецьким прапором. На борту одного з них, зокрема, був мільйон барелів нафти. Причини вибухів офіційно досі не встановили. Щонайменше 69 людей загинули у Техасі через масштабні повені, найбільше в окрузі Керр, 11 з них діти. Такі останні дані з зони лиха повідомляє CNN. Врятованих 850, скільки зникло безвісти, поки невідомо. З огляду на масштаби трагедії, президент США Дональд Трамп оголосив у регіоні режим стихійного лиха. Паводки спричинили рясні зливи, після яких із берегів вийшла ріка Гваделупе. В окрузі Кер, що на півдні штату, за 45 хвилин рівень води піднявся на 9 метрів. Саме там був розташований дитячий табір. На момент початку повеней в ньому перебувало понад 700 осіб. Директор табору Дік Істленд, який до останнього рятував людей, загинув.
І я нагадую, що росіяни вже атакують Україну ударними дронами. У командуванні повітряних сил повідомили, ворог запустив їх із різних напрямків. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Подбайте про власну безпеку. А я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Бажаю всім нам безпечної ночі. І наостанок хочу ще раз привітати воїнів військово-морських сил ЗСУ, які 6 липня відзначали своє професійне свято. До цього дня у ВМС презентували спеціальний ролик про історію цього роду військ в Україні. Подивіться і ви.
З давніх давен наш військово-морський флот відігравав важливу роль у зміцненні держави. Славнозвісні флотилії князя Олега та Ігоря несли державну волю Дніпром та Чорним морем до берегів Константинополя. У козацьку добу флот легендарних запорожців був грозою Османської імперії. Швидкі та маневрові чайки, хоробрість і винахідливість стали символом свободи і сили. На початку ХХ століття під синьо-жовтим прапором Української Народної Республіки українські моряки хоробро заявили про свою незалежність у Чорному морі. Кораблі, що підняли українські прапори, стали символом національного відродження. З відновленням незалежності Україна повернула не лише свободу, а й свою морську славу. Її моряки гідно продовжили славні традиції своїх предків. Після ворожої окупації Криму українські моряки не здалися. Вони вийшли із заблокованих баз, зберегли вірність присязі і продовжили успішно захищати вітчизну. Сьогодні військово-морські сили України – це кораблі, броньовані катери, морська піхота, морська авіація, берегові ракетно-артилерійські війська, дрони камікадзе та спецпідрозділи. Це люди, які щодня боронять море, небо і рідну землю. Наші військові кораблі стали символом опору і незламності, а наші морські дрони – вироком для флоту агресора. Українська морська піхота давно слугує взірцем високого рівня підготовки, бойового досвіду та готовності виконувати надскладні завдання на суші та на морі. Успішні морські операції ВМС України демонструють високу професійність та бойову здатність українських моряків, а також їхню важливу роль у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
Тож сьогодні, як і тисячу років тому, українські моряки є символом сили, честі та звитяги. З Днем військово-морських сил Збройних сил України.
Ми боремося за країну рівних можливостей.